Ой, смерека, розкаж. Ой, боже, все ж ми Гнатюк вселився. А скільки така ялиночка? А скільки така ялиночка?
Там ціни.
Да?
Це буде 400.
Ага. Дякую. Гарнюська. Клас. Боже, ялинки з Австрії приїхали. 4600, 3800. О, ця класна мала. Мені ось ця мала подобається. Вона з усіх боків класна. А ота, дивись, яка. О, звісно. Ялинки з Австрії катаються, триндець.
Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні у нас на черзі буде огляд новорічного магазину Метро. Так що всім гарного перегляду.
Гарніше.
Ну іди встань, я тебе сфоткаю ще раз на світло.
Як завжди, пакети, шмакети, це чашечки. От скляна оця таця 399, вазочки 299, всі по 400, котики, шмотики, о, пледики, бульбашкові пледики. Пледик прикольний, до речі. А який у нього розмір? 150 на 200. А пледик цікавий, до речі. Ой, є карамельний. Клас. Так, ладненько. Поїхали далі. Снігуроньки, оленчики, оленчики. О, класні сріблясті. Оленчики, оленчики. Ліхтарики, кульки. Клацаючи зубами чоловічики. Так, лускунчики, мускунчики. А тут у нас морозна ваза, а, свічник. Це свічечку сюди ставити, і воно так гарно, типу, світиться. Знову оленчики, Дід Морозики. Всякі. О, оце класна хрень. 249 гривень. Ці прикольні.
119 гривень. Ой, ну там багато чого всякого різного. Інсталяції різні. Оце мені штучка подобається, оцей набір. О, прямо класний. І зірки скандинавські є, червоні, і зелені, і всілякі. І банти є такі величезні. Класні. Класні банти. Це мені подобається. Є ось такі прямо по 500 гривень три штучки. Є по 199 ось такі. Є великий спектр різних там типу віночків. Є ялиночки. Ось, а, вона така прямо бархатна. Ой, вона гарна. Ось такі є ялинки на ніжці. Ось такі. І ось така ялиночка є на ніжці. А скільки ж воно коштує? Воно ось це. Ой, 5 тисяч. 5 тисяч такі ялинки в середньому. Ну, такі страшненькі, звісно. Підсвічник чорний. Теж прикольний. О, ці будиночки. О, класні будиночки. Угу. Тут Дід Морозики, ялиночки. Там, понятна справа. Така тоненька ялиночка 1600. Але щось скажу я вам, вибір в цьому році в метро не дуже великий. Так, щоб сказати, що прямо щось хочеться взяти, то не дуже. Буси оці прикольні. Там скільки їх? 270 сантиметрів. Мабуть, гарні. Бурульки всілякі, шпульки. Ну, щоб сказати, що прямо щось по 100, щось по 79, 63. Це, що мені сподобалося, ці зірочки в метро.
Прямо гарні оці яблучка. Класні. Мені сподобалися вони. Круті. Так, взяли яблучка зірочку, взяли червоне яблучко, взяли оцю зірку. Це батькам моїм яблучка зірка. Таку взяли зірку. Взяли ось цей ліхтарик гарненький. Ну, в принципі, взяли упаковочну бумагу. Все. Ось те, що взяли.
Оце і все, що було в метро. Мало, але чистенько. <laughs> Так що ось так. Все, що ми придбали, ви побачили. Сподіваюся, вам сподобалося. Ну а ми поспішаємо додому до наших котособачих діточок.
Что это за любовь? Ну вот что это за любовь любовная? Я в шоке.